Вітаю! Відеоурок з всесвітньої історії на тему воєнно-політичні події 1918 року, завершення війни. Значить, початок 1918 року пов'язаний з важливою політичною подією. Вот, 8 січня 1918 року тодішній президент США Вудро Вільсон оприлюднив документ, який війшов в історію під назвою 14 пунктів. Вот, це майбутнє бачення післявоєнної Європи і вирішення проблем, які виникли б після завершення війни. Значить, ось тут основні моменти, да, не 14 пунктів, а 10. Значить, на що хочеться звернути увагу? Ну, по-перше, в цих 14 пунктів є такий пункт: надання автономії народам Австро-Угорщини та Османської імперії. От, відновлення незалежності Польщі. Також врегулювання, вільне врегулювання колоніальної проблеми, тобто ті всі протиріччя, які існували на початку війни, до чого вони призвели, особливо, да, оця колоніальна проблема і так далі. В результаті завершення війни вони мали бути розв'язані. І тому ці пункти, до цих пунктів, до цього документу був доступ у будь-якій державі. Вот, і тому, забігаючи наперед, скажу, що ці 14 пунктів навіть до історії України можна застосувати, коли розпадеться там Австро-Угорщина і західноукраїнські землі почнуть боротьбу за свою державність. От, але все в майбутньому. Повторюсь, це важливий документ для того, щоб розуміти, що буде після того, як війна завершиться. Ну, а тепер щодо військових подій, значить, плани. Ну, плани тут в основному були в Німеччині. У Німеччині завдати, зрозуміло, поразки Британії та Франції. Ну, верніше, в першу чергу Франції, потім Британії. Значить, які події потрібно нам з вами знати? В березні місяці, коли ми на попередньому році казали, що 3 березня Росія підписала з Німеччиною та її союзниками Брестський мир і вийшла з війни. І тому це значно полегшило, ну, за логікою німецького командування, повинно значно полегшити ситуацію, і частина військ зі Східного фронту, тобто, да, звідси вже нема війни з Росією, перекинути на захід і добити цю Францію та Великобританію. Ось в березні-червні 1918 року відбулися події, які вийшли в історію як битва Кайзера. Кайзер – це по-німецьки імператор. Значить, це три наступальні операції німецьких військ в районі північно-східних кордонів з Францією. Тактично ця битва, так би мовити, вона була на боці німців, вони використовували артилерію, міномети, от, і так далі. Вот, і певний час з'являється шанс все ж таки Францію захопити, верніше, не саму Францію, а Париж. От, в липні 1918 року в результаті цієї битви Кайзера відбулася друга битва на Марні, тобто, верніше, в результаті битви Кайзера німці знову підійшли до річки Марна. У нас відбулася так звана друга битва на Марні, але знову німці тут програли, причому, що вони там і бомбардували Париж, і авіацію, і далекобійними гарматами, от, але все одно в них з часом не вистачало зброї. От, і за великим рахунком ці дві події, вони були не на користь Німеччини. І, по суті, це поставило хрест на сподіваннях Німеччини якось переломити хід подій. В серпні 1918 року відбулася Ам'єнська наступальна операція військ Антанти. Ось на півночі Франції, тут не позначено, десь тут є місто Ам'єн. Вот. Німці тут зазнали нищівної поразки. За один день було знищено 16 німецьких дивізій. Вот. І тодішній один з генералів німецького військового штабу, генерал Людендорф, назвав провал Ам'єнської, верніше, поразка в Ам'єнській битві як найчорніший день в історії німецької армії. Вот. Далі. Тут у нас вже знову працюють політичні події. У вересні 1918 року в Болгарії починається, болгарській армії починається повстання, і Болгарія вимушена капітулювати. В жовтні 1918 року відбувається капітуляція Османської імперії. Вот, 3 листопада 1918 року відбувається капітуляція Австро-Угорщини, і в цей же день, 3 листопада, починається революція в Німеччині. Отже, цей блок центральних держав, да, або Четверний Союз, він розпадається. 7-го, в результаті цієї революції в Німеччині кайзер Вільгельм II тікає до Голландії, і 7-го там утворюється тимчасовий орган правління Німеччини, ну, ми про це будемо потім казати, коли вивчати Німеччину. Так от, і 7 листопада вот, новостворений орган, уряд звертається до командування Антанти з проханням сісти за стол переговорів. І в результаті цих переговорів 11 листопада в штабному вагончику головнокомандувача союзних військ Антанти Фердінанда Фоша. Вот, на залізничній станції Ретонд в Комп'єнському лісі було 11 листопада 18 року підписано так зване Комп'єнське перемир'я, і цей документ, верніше, ця подія завершила Першу світову війну. Отже, світова війна у нас тривала, да, з 1 серпня 1914 року по 11 листопада 1918 року. Завершилася ця війна поразкою німецького австрійського блоку. От, до чого призвела війна? Ну, наслідки, зрозуміло, що тут можна багато казати. Я виділив вам чотири, як на мене, найважливіших наслідки. Ну, по-перше, завжди ми кажемо, що війна – це людські втрати. Безповоротні втрати – це 10 мільйонів загинуло, причому найбільше, трошки більше 2 мільйонів в Росії, 2 мільйони в Німеччина втратила, 1,8 мільйонів втратила Австро-Угорщина, 1,4 мільйони втратила Франція. От, це основні чотири країни. 21 мільйон чоловік було поранено. Вот, дуже важливий наслідок: в результаті Першої світової війни розпалися чотири імперії: Австро-Угорська, Російська, Османська та Німецька. В результаті розпаду Австро-Угорської, Російської імперії у нас виникають нові держави в Європі. Ми про це трошки пізніше поговоримо. Ну і також в результаті війни у нас активізується національно-визвольний рух в країнах Азії та Африки, зокрема в Індії, Китаї, Ірані, Туреччині. Туреччина це виникне після розпаду Османської імперії. Вот. А чому активізація? Тому що я вам казав, да, що одним з 14 пунктів Вудро Вільсона там вирішення колоніальних проблем. Вот. Далі. Під час війни у нас виникали так звані міжнаціональні конфлікти. От в квітні 1915 року виник міжнаціональний конфлікт, який ввійшов в історію під назвою геноцид вірменського народу з боку османської влади. Вірмени дуже довго проживали на території Османської імперії, але проблема в тому, що вірмени були за віросповіданням християнами, ой, вибачте, османи були мусульманами. І коли почалася війна, османський уряд починає звинувачувати вірмен в тому, що вони виступають проти Османської імперії. От і начебто є там ідея утворення так званої Великої Вірменії під керівництвом Росії. І починаються у нас депортації, от, вбивства, покарання от, вірменського народу, і близько 1,5 мільйона вірменів було от, знищено під час геноциду вірменського народу. Ось це ілюстрація, значить, частину вірменів вивозили ось в таких вагонів для худоби, вивозили на кордон з Сирією і виселяли їх там в так званій сирійській пустелі. Вони там загинули, деяких, я ж вам кажу, через в'язниці знищували, деяких там забивали кийками, там якимось саблями і так далі. Тобто поводили себе, по суті, не як люди, а якийсь животний тваринний світ, скажімо так. Далі, ще один важливий момент. Я раніше казав, що в результаті Першої світової війни відбувся розпад багатонаціональних імперій як результат утворення нових незалежних держав. Ось так схематично можна позначити. Значить, у нас багатонаціональних імперій було, по суті, дві: це російська і австро-угорська. Російська імперія розпадається в результаті лютневої революції 1917 року, ми про це сказали. Які держави виникають в результаті розпаду Російської імперії? Ну, по-перше, Радянський Союз. Ми про це будемо казати більш детально по історії України. В Радянський Союз входила територія Росії, України, Білорусі і Закавказзя. Також незалежними стають Фінляндія, відроджується Польща, Литва, Естонія і Латвія. В результаті національних суперечок, які завжди були, у нас розпадається Австро-Угорщина. В результаті Австро-Угорщини з'являються які нові країни? Австрія, Угорщина, Чехословаччина, взагалі новоутворена держава, Королівство сербів, хорватів, словенців, взагалі новоутворена держава, це майбутня Югославія, також західноукраїнська земля, ми про це по історії України будемо казати. Отже, це є важливим для розуміння подальшого розвитку європейської історії, скажімо так. Але ви повинні розуміти, що кордони у цих нових держав, вони не завжди збігалися з кордонами проживання, етнічними кордонами. Це викликало певні суперечки. Тепер по карті давайте ще раз подивимося, які у нас новотворені держави. Ну, почнемо з півночі. Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, далі от Польща, так звана Друга Річ Посполита, Польща, далі новоутворена держава Чехословаччина, ось Чехія, Словаччина об'єднуються. Далі окремо Угорщина, окремо Австрія, далі от, Королівство сербів, хорватів і словенців, ось оця ось територія, ми все це будемо вивчати. Також Білорусія, вот, частково ми будемо казати, в 1918 році Українська Народна Республіка, ну також величезний Радянський Союз. Вот. Отже, Перша світова війна кардинально змінила ситуацію як в Європі, так і в світі. От, і, як кажуть, вже як раніше бути не могло. На цьому все. Дякую за увагу.